Ну як, у вас уже потроху виробилась така звичка сприймати T P-LINK не тільки як виробника роутерів, але й як повноцінного учасника ринку смартфонів. Так, е, тоді давайте так. З усією цією новою родиною ми ж з вами вже поручкались, вірно? Так що давайте нарешті і з главою всього цього сімейства детальніше познайомимось. Так що прошу дуже, T P-LINK Neffos C п'ять Max, де Max – це не ім'я, Max – це, це максимальний. Справді, про родину Neffosів ми вам уже не один раз розповідали, а з меншеньким C п'ять L та середнім C п'ять ми уже непогано знайомі, адже їм ми присвятили окремі розповіді. І ви, напевно ж таки, чекали на фронтмена, флагмана, найбільшого. І правильно, значить, робили, ось він нарешті у наших руках. Він справді найбільший з усього тріо TP-Linkівських новинок, якими цей уже авторитетний виробник відкрив собі двері у модний та актуальний ринок смартфонів. Його діагональ п'ять з половиною дюймів, звична уже для преміального сегменту. Екран, само собою, I P S типу з Full H D роздільністю. Картинка виглядає досить теплою за кольорами і достатньо яскравою, і доволі непогано протистоїть прямому сонцю. Запасу якості для цього у неї вистачає. Відповідно, сильніше за своїх менших родичів і все апаратне начиння цього Max. Будується він на восьмиядерному медіатеківському шістдесятичотирьохбітному процесорі. Також маємо два гіга оперативки та шістнадцять гектарів пам'яті бортової, які, само собою, можна розширити додатковою microSD карткою. Що там іще відзначимо? Двосімність, адже це вже як стандарт на ринку, Android у версії п'ять один, доповнений фірмовою необтяжливою обшивкою, батарея на три тисячі міліампер годин. Ємність при таких габаритах і начинні, можна сказати, збалансована. А от іще один момент хочеться відмітити окремо. Камеру. За нинішнього вирівнювання показників між бюджетниками та преміальними моделями у флагманів це, ну, чи не єдиний такий виразний чинник, за яким вони можуть виділити себе з-поміж усіх інших. Тож більшість виробників звертають сюди свою посилену увагу. І T P-LINK, похвалимо його, зробив саме так. Камер тут, зрозуміло, дві. Основна на тринадцять мегапікселів та п'ятимегапіксельна фронталка. За цифрами, ну, нормально, як на сьогодні, але головне ж, якими можливостями начинив камеру виробник. І тут також все доволі непогано. Подвійний лед спалах, велика діафрагма зі світлосилою два нуль. Скажіть про це професійному фотографу, і він скаже: ого, мовляв, не кожна хороша дзеркалка може собі таке дозволити. Є кілька спеціальних режимів зйомки: пейзаж, їжа, краса, H D R і панорама. Окремо виділимо розумний інтелектуальний режим. Це коли камера здатна сама там все автоматично підлаштувати для кращого результату залежно від умов зйомки. Відзняту фотку можна обробити вбудованими художніми фільтрами, ага, як в інстаграмі. Ну і фронталка, вона ширококутна на вісімдесят п'ять градусів. І тут також є чималий набір різних засобів, якими ви можете прикрасити, ну, ну чому фотку? Вважайте себе.
Одним словом, отак прямо з ходу у T P-LINK вийшов досить хороший флагман. І в своїй ціновій ніші за показником ціна-якість він виглядає досить достойно. Все-таки це, ну, фірмова якість від T P-LINK, яка зайвий раз наводить на думку, що своє надійне місце на ринку Neffos C п'ять Max є чим собі відвоювати.